Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на Ізіді з пробиттям. Так, запікався я в каточку, це у нас захоплення прапора. Так, ну що, залітаємо на ворожу базу. Подивимось, на що здатна ця ізідка, наскільки часто вона крітує. Ого, я зразу заїхав на міни. Так, ну кріт залітає. Так, і я підриваюсь на гранаті, на жаль. О, нормально, є гром на лікування. Так, пробиття залітає. Нормас, забрав рельсу підривником. Так, ну що, поїду я на круг через міст. Так. Залітаємо. Так, я поставив там мінку. Головне, щоб зараз мене по дорозі ніхто не зніс. Так, ну і перша доставочка є. Так, поїдемо знову на круг через міст. Так, ну, на жаль, в мене вже немає припасів. То, мабуть, просто поїду, я спробую кіл зробити. Так, нормас. Кіл є. Так, ну тут мене розбирає ізідка, бо в неї був нульовий урончик. Так, кравтець, страйкер, рельса. Суперників в топі. Ага, немає. На жаль, прапора. Так, страйкер, рельса, шафт. Так, ну вже не встиг з наступного респауна передягнусь. Так, а тим часом моя команда робить другу доставочку. Так, ну що там є прапор? Ага.
Так. Нормально, є доставочка. Так, ну зараз, мабуть, буду кіл робити. Бо нема припасів, щоб вивести прапор. Немає аптечки. Про запас. Так, не крутить башнею. Смокі. Щоб всі такі були, то було б добре. <laughs> Особливо, якщо такі суперники. А не союзники, так. Падає ядерна енергія. Спробуємо зараз її підняти. Так, ну не вдається її підняти. Забирають союзники. Так, ну блін, зараз, мабуть, рикошет мене доб'є. Ага, добиває мене магнум. І страховочки нема від команди. Так, ну і все, тепер немає в мене аптеки, щоб заїжджати. Треба просто на кіл зіграти. Так, а ні. Доставочку робить моя команда, і ми виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на Ізіду з пробиттям, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.